Антоніна. Привіт, привіт, Антоніна. Гарного дня вам. Віктор, доброго дня. Так, Антоніна, вам теж. Олександр, о, я теж з Івано-Франківської. Добре. Може, ще й недалеко від Андрія живете. І таке може бути. <laughs> Так, алло, то генбурзькі кози, молоко як вода. Це від породи залежить? Ні, це від кози залежить. Ось, це не від породи залежить, це від кози залежить. Може, у вашої кози був мастіт, а якщо був... Шоколадка, а ну встала! Бігом! Якщо був мастіт, то після маститу зазвичай таке є. Молоко робиться як вода. Якщо пролічили добре мастит, то після родів може воно направиться і бути все нормально. А якщо добре не пролічили, то ту козу хіба на сливку. Дені, привіт із Маріуполя. Доброго дня і вам. Хай Бог дає миру, спокою і затишку. Антоніна. Ви з України, так? Ніна Микитенко. Пані Люба, ті, кого ви блокуєте, просто не можуть нічого писати. Чи взагалі заходити в стрім? Ні, в стрім вони можуть заходити, але писати нічого не можуть. То якщо я блокую або мій модератор. Магомед, кози хороші є, так, гарні кози.
Алло, первідки. Первістки все одно, в неї міг бути мастіт перед родами і таке через те молоко. Ви просто уваги не звернули. Якщо вона наперед багато наляла вім'я, то те міг бути скритий мастіт, і воно через те таке могло статися. Ну, зазвичай це після мастіту молоко як вода робиться. Юля Бойко, Ніна Микитенко, привіт. Аделіна, як діла? Добре, завтра будуть краще. Діана, привітик. Діль шо шот. Як же так? Ось так. Ти чого прийшла до мене? Я тебе як кликала, ти куди пішла? Я всім сямушки давала, ти де була? Га? Краля ти моя. Стій, на, йди сюди. Зараз, почекай, найду. Ой, найду кишеню, почекай. Я ж не знаю, в котрій кишені ті сямушки. <coughs> Подивіться, що робить, бачите? Все, тікай, більше нема. Втікай, сказала. Бо вже всі прут, вони вже побачили. Кш, кш. Киш, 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 киш. Все. Киш, киш, киш. Так, Олександр, я з Богородчанського району, зрозуміла. Ірина. Хватить на сьогодні шорцов. Може, і вам хватить, а я звідки знаю, а я де шорци роблю? Я стрім веду.